Для мене вишиванка – це не просто одяг, не просто якась сорочка, це символ нації, символ нашої волі, символ наших традицій, зміцнення наших традицій. Це є так само патріотичний дух. Зараз особливо в цей час, в цей важкий час, це є показати, наприклад, нашу єдність, нашу волю до перемоги, а також збереження наших українських традицій. Ця сорочка, що зараз на мені, це вона їхала зі мною в Канаду. Ми вдягали якраз під час змагань, показати наш український наш дух, волю до перемоги, показати свою ідентичність, показати свої традиції, а також ну, показати, що ми українці.